Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по QR-коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами Bonko. Сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас перші відео ви зрозуміли, то що сьогодні я куплю два скіна на 100. Отакі оці скіни. Отакий оце, цей скінчик, він коштує 149 кристалів, але так він має коштувати цілих 300 кристалів, тому ми його купляємо зі знижкою в 50%. Мені здається, що це дуже класно, це прям дуже вигідно, але, на жаль, на основі я цей скін купляти не буду, через те, що я там кристали бережу. А от на своєму продажному аккаунті я, в принципі, з радістю його куплю, бо, в принципі, буде дуже класно купити. Ой, блін, а куди ти мені донатиш? Щось мені хотіло задонатити тільки що 30 цих тисяч крапсів, але я не хочу їх донати сюди, тим більше на твінк. Окей, тоді, в принципі, купляти довго затягувати не будемо, ми його зараз протестимо, анімацію виграшу, програшу, коротше, все ми затестимо, і потім підемо його купляти на ще одному аккаунті. Окей, тоді, в принципі, треба купляти. Раз, два, три, все, полетіло. Залітає нам скінчик, 149 кристалів, бам сюди, сюди, цей от ось ту. Давайте ми його зразу так от екіпіруємо його на себе, і нам тут є іконка, спрейчик і всі різні види пінів, які тільки можуть бути в силі цього скіна. Окей, мені 149 кристалів списали, в мене залишилось 152 кристала. Я можу собі купити ще один якийсь такий скін, якби він був зі знижкою 50%. Так, давайте ми зараз зробимо так от, максимально кубків. Так, іде наш Сту. Так, Сту, Сту, Сту. Мені здається, що він в мене тут десь на малих кубках, хоча я не знаю. Так, а де він є? Я його щось не можу знайти. Так, а де він, де він, де він, де він? Я щось не бачу його. Ні, так, а де? А, во, знайшов, ура, знайшов його, от такий от скінчик на Сту. Давайте ми зараз, я бігом покладу всі піни і до вас повернусь. Ну що ж, я вже поклав всі пінчики і спрейчики, і все, що можна було на цей скінчик спортсмена Стю, тому давайте ми його зараз виберемо. У мене тут всього-навсього третя сила, і також я отак от сюди поклав цю іконку, бо вона мені прям сильно подобається. Давайте ми, напевно, що його трошки прокачаємо, десь хай буде до шостої, давайте хай буде, а давайте ми його, може, по максимуму прокачаємо, а? Такий дорогий скін, значить, давайте ми його прокачаємо по максимуму, давайте ми закупимося, ну, для нього все по максимуму щоб він був у нас максимально крутий. Так, ну тут, напевно, що я зроблю дистанцію, хай буде, мені здається, дистанція тут буде рішати сильно на цьому бравлері. Так, давайте ми також купимо щит і також купимо такий от кулак. Все, в принципі, ми повністю готові. 11 сила в нас є, 13 ранг, все на все. Я б пішов, знаєте куди? Я б пішов десь, напевно, що в нокаут. Давайте ми його, напевно, що в нокауті якраз і хоча ні, там є мутація, давайте ми його затестимо краще в соло життя. Ну що ж, в принципі, тоді погнали до катки. До речі, зараз, поки мені грузиться катка, ви можете в себе на екранах бачити людей, які в минулому відео знайшли секретне слово. І в цьому відео буде також секретне слово, тому, щоб його знайти, обов'язково дивіться відео уважно і до кінця, і напишіть його потім в коментарях, і ви попадете в наступне моє відео. Так, ну що ж, тички в цього скінчика дуже таки прикольні. Пінчик також давайте ще такий заюзаємо. Так, ой-ой, тихо, в нас тут талун. Давайте ми зараз ще ульту. Ульта теж, в принципі, непогано виглядає. Так, давайте, давай, давай, давай. Майже його винесли цього лу. Я за сту трошки погано граю, тому вибачайте, що я так трошки можу тупити. До речі, коли ти вбиваєш, давай ще чекнемо цей пінчик, коли ти вбиваєш цей, Бравлера за цей skin, то дуже прикольна анімація ще стається. Так, тільки головне, би мене зараз не вбили. Так, бо я хочу перше подивитися на анімацію виграшу, а не програшу. Так, давайте ми, напевно, що ми. Давайте, а що ми зробимо зараз? Давайте ми, коротше, куди? Давайте ми на Байрона зараз підемо акуратненько. Отак от, акуратненько обходимо його. Ні, так, ну ладно, окей, він вже трошки втік. Давайте перше заберемо баночки. Перше заберемо хоча б цю одну банку. А тепер от можна отак от бум. Так, блін, щось я чуть тупанув, ну ладно, окей. Нічого страшного, зараз давайте ми його бігом доженемо. Давай, давай, ходи сюди. А, його зараз ще там Колет зажимаємо. Давайте його зараз б'ємо, ми якраз подивимось на анімацію, коли він когось вбиває. Так, надію, що я його вбив. Ой, блін, а я всі тички то витратив. Ладно, давайте ми зараз отак от. Куди я полетів? Куди він полетів? Ну, коротше, вот. Тут ще вилазить якесь чудовисько, щось непонятне що. Так, окей, акуратненько. Так, зараз давайте ще Колет. Отак от бум, бум, yes, винесли. Я капець ультою не попав, коли я гаджет нажав. Так, залишилось три бравлери. У нас тут є Хенк восьмибаночний, це небезпечно, тому треба акуратно. Давайте ще один гаджет юзаємо і на цього Хенка бам-бам-бам, просто в упор його виносимо. І в нас залишилася Пайпер. Окей, давайте ми зараз. Ой, а от зараз Пайпер я можу злитися. Ну, ладно, зараз давайте ми пробуємо зайняти перше місце тут. Акуратненько, тихо. Тихо, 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 хілитися я вже не буду. Так, давайте бам, все, окей. Затащили ми, в принципі, на easy. Давайте ми зараз дивимося. Анімація вирішила у нас отака от, в принципі, прикольненька, непогана. Отак він класно виглядає. В принципі, анімація доволі довга. І давайте тепер зараз я зупиню відео і подивимося на анімацію програшу. Так, ну що ж, я вже програв, давайте ми виходимо. Він тут просто зверху кудись шльопнувся вниз. В нього почалися зірочки в голові, і в принципі от він встав, але він зараз доволі злий. Окей, отака от анімація програшу в цього Сту. Давайте тепер йдемо на інший аккаунт купляти такий самий скінчик. Так, я вже знаходжуся на наступному аккаунті, тому давайте ми тут купимо також оцей от суперкрутий скінчик. До речі, я забув протестити спрейчик, тому ми зараз купимо цей skin і на цьому аккаунті протестимо спрейчик. Але вже не будемо йти в катку, просто затестимо його в цій бойовій печері. Окей, давайте ми купляємо через 3, 2, 1, бам, все, залітає нам новий скінчик на 100. Отакий от спортсмен з туном, отак от класно за 149 кристалів ми залутали, я вам повторюсь, 50% знижки, це прям дуже вигідно. Я кажу, я б його на основі купляв, але я зараз збираю на антивіруса 8 біта. Окей, давайте ми його тут також зразу надіваємо, забираємо тут всі пінчики, все, що можна, і погнали тестити спрейчик. Ну що ж, я знаходжуся в цій тренувальній печері, тому давайте ми зараз затестимо цей спрейчик. Він, в принципі, виглядає в катці непогано. Ну, я думаю, на цьому, в принципі, можна буде вже закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.